Зараз показую гарний ламінатик тридцять третього класу, тиснення в регістр. Восьмерочка товщина від Пелі. Від Peli Parquet, дев'ятсот десятий відтінок, Silver, тридцять третій клас. Таке невеличке замовлення, дев'ять упаковочок. Ну і підкладка Єва теж сюди. Рекомендую. Гарна ціна для тридцять третього класу від турків. Замочок дуже надійний UNICLIC, що по короткій стороні, що по длинній стороні. Коли нерівна підлога, не беріть замок з пластиковою вставкою. Не беріть. І коли підкладка більше ніж три міліметри, беріть. Отакий, без запчастей. Бо, як кажуть, чим менше запчастей, тим надійніша конструкція. Звертайтесь, у нас отак от. Ламінат від триста вісімдесят гривень і вище. Дуже швидко привозимо, якщо є два-три дня, якщо нема, дві-три недільки. Та куди суетиться, куди спішить, правда? За гарним покриттям підлога сервіс міста Дніпро, проспект Лесі Українки, шість.